Добрий день! Мене звати Адамідіс Євгеній. Я стоматолог-хірург, і ви на офіційному YouTube-каналі клініки «Улыбка», місто Одеса, де ми розповідаємо про найрозповсюдженіші проблеми з зубами, їх причини та як їх можна уникнути. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Підтримайте україномовний YouTube. У цьому відео я розповім про показання і протипоказання імплантів, про етапи установки і термін служби. Отже, які показання до імплантації зуба? Це відсутність одного, кількох або усіх зубів. Тому що за допомогою імплантації ми можемо повернути естетичні та жувальні функції, втрата яких відбивається на здоров'ї, як фізичному, так і психологічному. Протипоказань на постановку імплантантів на поточний момент майже немає, за винятком пацієнтів, які перебувають на променевій терапії, і пацієнтів, які приймають біфосфонати. Все інше не є протипоказанням, а потребує лише більшої уваги до самого пацієнта. Вік також не є протипоказанням. Імпланти можна встановлювати з 18 років, а далі немає жодних обмежень. Після імплантації не потрібно додержуватися ніякої спеціальної дієти і різних обмежень. А найголовніше, це не завдає абсолютно ніякої шкоди організму. Імплантант повністю інтегрується в кісткову тканину, стає одним її цілим. Ну і далі вже коронка, яка стає в зубний ряд. Вона повністю ідентична природним зубам. Імплантація обов'язково потребує достатнього обсягу кісткової і м'яких тканин. Якщо унаслідок втрати зубів або дії інших чинників їх недостатньо, то перед імплантацією обов'язково проводяться етапи аугментації. Розповім детальніше про ці етапи. Уявімо ситуацію. Вам видалили зуб на нижньої щелепи. Нехай це буде шостий зуб. Пройшло 7-8 років. Оскільки волокон періодонту там немає, кістка починає лізуватись. Тобто вона потихеньку починає зменшуватись. Чому? Тому що вона вважає, що їй там не місце. І починає спочатку йти по горизонталі, а потім вже по вертикалі. Отже, через певний термін товщина кістки буде меншою, ніж діаметр імплантанту. У такому випадку якісна імплантація є неможливою. А що для цього потрібно? Для цього ми відкриваємо ділянку імплантації і підсаджуємо туди кістковий матеріал, який змішується з аутокісткою, тобто з кісткою пацієнта, для того, щоб отримати чисту, гарну кістку за спливом 6-7 місяців. Щодо м'яких тканин, така ж ситуація. М'які тканини зменшуються. Навколо імплантантів треба мати щонайменше 3 мм біологічної ширини. Тобто, об'єм м'яких тканин навколо імплантанта має бути 3 мм. Якщо товщина слизової, тобто ясен, у нас, припустимо, 2 мм або менше, нам потрібно робити підсадку м'яких тканин, тобто збільшувати її об'єм. Для чого? Для того, щоб на довгостроковий період у цій зоні не виникало ніяких проблем з імплантом. Щоб усе було добре і правильно. Підсадка береться з верхньої щелепи з піднебіння, і цей трансплантант пересідає в ту ділянку, яку нам потрібно. Перш ніж пацієнт потрапить на процедуру імплантації, необхідно пройти низку етапів. Це огляд, комп'ютерна томографія, щоб можна було грамотно спланувати операцію, Також перед імплантацією потрібно зробити в обов'язковому порядку професійну чистку зубів і пролікувати всі хронічні вогнища інфекції, карієс чи запалення ясен. І тільки після цього ми можемо планувати операцію. Є кілька видів самої імплантації. Почнемо з класичної. Її проводять у два етапи. Спочатку ми відшаровуємо м'які тканини та встановлюємо сам імплантат. А після того, як він приживеться, в середньому через 3 місяці ми ставимо коронку. Це більш надійно, бо без коронки зубний імплантант не має навантаження. Другий варіант – це одноетапна імплантація, коли ми відразу встановлюємо імплантант і одягаємо на нього тимчасову коронку. У чому плюс? У тому, що це робиться досить швидко і за один прийом пацієнт вже з тимчасовим зубом. Щодо термінів лікування, якщо ми говоримо за класичну методику, то це 3,5 місяці. За цей час вже можна встановлювати постійну коронку. Хотів би зробити акцент, що всі маніпуляції абсолютно безболісні. Якщо операція проста, вона виконується під дуже хорошим місцевим знеболенням. Якщо операція складніша, ми виконуємо її під загальним наркозом. Як зрозуміти пацієнту після операції, що імплантація пройшла добре чи почались якісь ускладнення? У нормі після операції через кілька годин з'являється набряк, який наростає до 3 днів. Через 7 днів він сходить. Якщо після цього терміну набряк продовжує збільшуватися і з'являється температура, потрібно терміново приїхати на огляд до хірурга. Поговоримо про термін служби. При правильній постановці і виконанні всіх технічних умов термін служби складає до 20-30 років. Доглядати за імплантами потрібно вкрай пильно, навіть ретельніше, ніж за своїми зубами. Потрібно чистити зуби 2 рази на день після їжі, а також використовувати іригатор і вичищати йоршиками міжзубні контакти, щоб там не залишалися залишки їжі і не накопичувався наліт. Тобто це не те, що ми поставили і забули. За ними, зрозуміло, потрібен догляд. Від чого все ж таки залежить термін служби імпланта? Від виробника ми здебільшого працюємо швейцарськими імплантами Штрауман. Детальніше я говорив про це у своєму минулому відео. Від професіоналізму лікаря, від догляду за імплантами, регулярне відвідування стоматолога для професійної гігієни і наявність шкідливих звичок. Найгірша звичка, яка впливає на термін, це куріння. Але найголовніше – це догляд за імплантом. Що краще пацієнт дотримує імплант у чистоті, то довше він буде йому служити. Це дуже важливо пам'ятати.